Вітаю, друзі! Сьогоднішнє наше відео про шпателі для перенесення личинок. Це такий важливий інструмент, від якого дуже залежить ефективність роботи пасічника, адже він впливає на швидкість перенесення личинок. Сьогодні ми розглянемо наш асортимент і розглянемо їхні особливості. На перший погляд між ними немає суттєвої різниці, але пропоную розглянути наші шпателі також під мікроскопом. Розпочнемо з дерев'яного звичайного шпателя від лисої. Якщо поглянути на його лопатку, вона є досить широка за площею, водночас матеріал, з якого вона зроблена, є такий тонкий, делікатний, і цей шпательок полюбляють пасічники, дуже часто його обирають. Про нього говорять, що ним дуже зручно захоплювати личинку, водночас захопивши маточне молочко з тієї ж комірки. Наступний шпатель – це є польський металевий, його також називають німецьким шпателем. Дуже схожим, зразу відмічу, є китайський шпатель. На перший погляд між ними немає різниці. Однакова ручка, однаковий згин металевої частини. Якщо поглянути на робочу частину шпателів, шпатель лисонь є з більш товстішого металу, сама площа лопатки є менша, а в китайському площа лопатки є більшою, і він є більш такий тонший, делікатний. Далі пропоную перейти до таких металевих шпателів. Цей називають європейський, це називають просто металевий. Вони є більш масивні, громісткі. Шпатель для перенесення личинки має таку форму гачка. Цей більш подібний на металевий, такий з синьою ручкою, як ми розглядали. І тут є лопатка для перенесення маточного молочка. Цьому вона є така делікатна, тонша, цей дуже масивний. Також дуже популярними є шпателі, їх називають китайські шпателі або шпатель-автомат. За рахунок їхньої такої конструкції, що вони мають поршень, який скидає личинку. Ці шпателі продаються по одному. Їхня різниця в тому, що один має цей поршень, який скидає, дерев'яний, інший пластиковий. Наступні шпателі – це є чорні шпателі, китайські. Їх в наборі є дві штуки, і вони відрізняються товщиною цієї лопатки, якою забирається личинка. Один є більш товстіший, інший тонший. Більше в конструкції між ними різниці немає. Наступні шпателі, які ми розглянемо, вони є найбільш делікатними, такими найтоншими. Перше пропоную розглянути набір китайських шпателів. Сама робоча частина трішки розширена, є гачок такий невеликий, і матеріал є дуже тонкий, делікатний. Тонші за них є лише шпателі дончика. Вони є лівий і правий. Він є найделікатніший з усього асортименту. Пишіть у коментарях, який шпатель для перенесення личинок оберете ви.